Таку смакоту можна приготувати всього за 10 хвилин. Від такої подачі гості будуть просто в шоці і будуть просити у вас рецепт. Ви зберігайте, а я показую, як готувати. Для початку на тарілку викладаємо промитий та просушений мікс салату. Один великий огірок нарізаємо тоненькими смужками. Кожну смужку огірочка завертаємо, як я показую на відео, і приблизно ось так у вас має вийти. І всі закручені смужечки викладаємо зверху на листя салату. Наступним шаром викладаємо помідорки черрі, нарізані навпіл, або одну помідору, нарізану невеликими кубиками. Зверху викладаємо невеликі шматочки слабосоленої сьомги. Ложкою набираємо крем-сир, вологими ручками скочуємо кульку і обвалюємо в кунжутному насінні. Приблизно так у вас має вийти. Зверху кульками прикрашаємо наш салат. Для заправки в миску додаємо 3 столові ложки оливкової олії, 1/3 чайної ложки солі, лимонний сік, гірчицю в зернах, чайну ложку меду та перчик чорний за смаком. Дуже добре все перемішуємо і зверху поливаємо наш салатик. І ще зверху поливаємо соусом теріякі. І вийшов нереально смачний салатик з ресторанною подачею. Зберігайте та готуйте.